Доброго дня, малята! Сьогодні ми відвідаємо білого ведмедя. А так як він живе на крижинах, нам треба якось до нього дістатися. Що нам підійде краще? Самокат, літак чи ковзани? Оберемо літак. Так буде швидше. Літак летить, літак гудить. У-у-у, я далеко лечу. Давайте скажемо ще раз разом. Літак летить, літак гудить. У-у-у, я далеко лечу. Як гуде літак? Зроби руки в сторони, як крила, і вимов звук. У-у-у. Ось ми і прилетіли. Треба привітатися. Ми ж чемні дітки. Як можна привітатися? Добрий день, привіт, вітаємо тебе. А що ми знаємо про білого ведмедя? Йому буде приємно, коли ви розкажете про нього. Давай спробуємо. Ведмідь який? Білий, великий. Що є у ведмедя? Лапи, голова, вуха.
Так, дітки, все вірно. А ще я роблю ось такі звуки. Тільки ви не бійтеся. <laughs> Познайомтесь із моєю сім'єю. Це моя ведмедиця, а це моє ведмежа. Хто це? А я хто? А як називають мого малюка? Та ви розумні малі. Хо-хо-хо.
Дітки, а ми ж ведмедю гостинців привезли. Він на крижинах їсть лише рибу та водорості, а наші смаколики він ніколи не їв. Давайте назвемо, що ми привезли. Вишні, кавун, морозиво, морква.
Смачно. Ммм, дякую. Такого я ще не куштував. Дітки, тут, на крижинах, ми любимо грати у ігри. Давайте і з вами пограємо. Я називатиму завдання, а ви відповідайте. Так полюбляє наше маленьке ведмежа. Що буває кругле? У нас це голова. Що буває рідким? У нас тут це вода. Що буває пухнастим? У нас тут сніг. Що буває твердим? У нас тут це лід. Що буває холодним? У нас тут крижина. Молодці! Я почув багато нових слов від вас. А ще із друзями ми стаємо у рядочок і називаємо, хто з ким поруч стоїть. Спробуємо. Я поряд із ведмежа стоїть між, пінгвін біля, морж поруч із. Так, вірно ви все відповіли.
Дякуємо ведмедику, але нам вже час повертатися. Як дітки будемо прощатися. До побачення, на все добре, до нових зустрічей, так можемо сказати. Літак летить, літак гудить, у додому нас везе. Літак летить, літак гудить, у додому нас везе.